Шановні земляки, дорогі українці, чотирнадцятого жовтня в Україні відзначають відразу декілька важливих свят та дат. День захисників і захисниць України, вісімдесятиріччя створення Української повстанської армії, День українського козацтва, День Покрови Пресвятої Богородиці, а ми ще й День визволення нашого міста Запоріжжя від нацистських загарбників. Сьогодні, коли наша країна відстоює незалежність у боротьбі з новою нацистською державою Російською Федерацією, всі ці пам'ятні дати не випадково переплітаються, адже поєднують боротьбу за державність проти московського режиму і тяглість військових традицій нашої країни. Після двадцять четвертого лютого двадцять другого року наші оборонці неймовірно дорогою ціною захищають всіх громадян України. Повномасштабне вторгнення спонукало сотні тисяч українців взяти до рук зброю і стати захисниками. Водночас цей феномен не є виключно сучасним явищем. Ми маємо приклади нашого минулого, коли українці масово піднімались на боротьбу за право на свободну та незалежну Україну. Один з них – історія Української повстанської армії, яка була створена в тисяча дев'ятсот сорок другому році. Вона діяла під час Другої світової війни, воюючи спочатку з німецькими окупаційними силами, а коли нацистський режим був знищений та засуджений, Українська повстанська армія продовжила боротьбу проти ще одного тоталітарного режиму – комуністичного. Сьогодні на цих штампах Росія будує свою пропаганду, звинувачуючи нас у нацизмі лише за прагнення мати свою незалежну державу і готовність відстоювати її свободу. У наші часи Збройні сили України воюють із тим же ворогом, з яким вела боротьбу Українська повстанська армія. Саме тому сьогодні ми розуміємо важливість цієї боротьби, важливість тих зусиль, які спрямовані на збереження найбільшої цінності нашої держави. І як колись наші діди і прадіди захищали і звільняли нашу землю від нацистів, переконаний, буде так само і сьогодні звільнена від нових російських нацистів наша земля. І так само буде запроваджена медаль за оборону Запоріжжя, а переконано, що невдовзі і за визволення Василівки, Енергодару, Мелітополя, Токмаку, за визволення Приморська, за визволення всіх наших земель. Не сумніваюсь, що це буде незабаром. Я в цьому впевнений. І ці нагороди чекатимуть на своїх героїв. Тому що героям слава і слава Україні!